Добрий день, любі діти! Вітаю вас на уроці української мови. Тема нашого уроку – узагальнення та систематизація знань за розділом «Іменник». Сьогодні ми з вами узагальнимо та систематизуємо знання з теми «Іменник», перевіримо рівень засвоєних знань з даної теми. Відкрийте, будь ласка, ваші зошити, запишіть число, класну роботу та виконайте каліграфічну хвилинку. Працюємо сьогодні на сторінці сто дев'ять в нашому підручнику. Що я знаю? Давайте відповімо на наступні питання та пригадаємо правила. Які чергування приголосних звуків відбувається під час відмінювання іменників в однині? Наведіть приклади. В іменниках жіночого роду перед закінченням «і» в давальному і місцевому відмінках однини кінцеві приголосні звуки основи г, к, х змінюються на з, ц, с. В іменниках чоловічого і середнього роду перед закінченням і в місцевого відмінку однини кінцеві приголосні звуки основи г, к, х змінюються на з, ц, с. Наведіть приклади. Які чергування голосних звуків відбуваються під час відмінювання іменників в однині? Наведіть приклад. У деяких іменниках в однині, що в початковій формі мають нульове закінчення, зі зміною форми слова в корені відбувається змінювання звука «і» на «о». У деяких іменниках в однині, що в початковій формі мають нульове закінчення, зі зміною форми слова в корені відбувається змінювання звука «і» на «е». Наведіть приклади. Які закінчення в іменників чоловічого роду в орудному відмінку однини? Наведи приклади. Іменники чоловічого роду в орудному відмінку однини мають закінчення ом, ем, єм. Закінчення ом мають іменники з основою на твердий приголосний, крім ж, ч, ш. Закінчення м мають іменники з основою на м'який приголосний або ж, ч, ш. Закінчення є мають іменники з основою на й. Наведіть приклади. Які закінчення мають іменники жіночого роду в орудному відмінку однини? Наведіть приклади. Іменники жіночого роду на а, я в орудному відмінку однини мають закінчення ою, ею, єю. Закінчення ою пишеться в іменниках з основою на твердий приголосний, крім ж, ч, ш. Закінчення ею в іменниках з основою на м'який приголосний і ж, ч, ш. Закінчення єю в іменниках з основою на й. Наведіть приклади.
Які закінчення необхідно писати в іменників чоловічого роду в родовому відмінку однини? Наведіть приклади. Іменники чоловічого роду в родовому відмінку однини мають закінчення а, я або у, ю. Щоб перевірити, яке закінчення має іменник чоловічого роду в родовому відмінку однини, потрібно звернутися до орфографічного словника. Наведіть приклади. Які закінчення в іменників чоловічого роду на р в орудному відмінку однини? Наведіть приклади. Іменники чоловічого роду з основою на р в орудному відмінку однини можуть мати різні закінчення ом або ем, тому їхній правопис потрібно перевіряти за орфографічним словником. Які паралельні форми іменників чоловічого роду назв істот у давальному і місцевому відмінках однини? Наведіть приклади. Іменники чоловічого роду в місцевому відмінку однини мають закінчення ові, еві, єві або у, ю, і, ї. Закінчення ові, еві, єві частіше вживаються в іменниках, що є назвами істот. Наведіть приклади. Які закінчення мають іменники жіночого роду з основою на приголосний в орудному відмінку однини? Іменники жіночого роду з основою на приголосний в орудному відмінку однини мають закінчення у, ю. Перед закінченням м'які приголосні і шиплячі ж, ч, ш подовжуються. На письмі подовження приголосного звука передається двома однаковими буквами, а закінчення буквою ю. Наведіть приклади. В іменниках жіночого роду в орудному відмінку однини перед закінченням ую, якщо основа іменника закінчується двома приголосними звуками, не буває подовження звуків. Наведіть приклади. Не подовжуються приголосні б, в, ф в орудному відмінку однини іменників жіночого роду, після яких закінчення ю позначає звуки й, у. На письмі після букв Б, В, Ф, Р перед закінченням ю ставиться апостроф. Наведіть приклади. Які закінчення в іменників місцевого відмінку множини? Наведіть приклади. В українській мові іменники у місцевому відмінку множини з прийменником «по» мають закінчення ах, ях. Наведіть приклади.
Розкажіть про результати ваших навчальних досягнень. У мене все вийшло. Мені ще треба повторити. Мені ще слід попрацювати над. Мені було зовсім важко і нецікаво. Ваше домашнє завдання буде виконати узагальнюючий тест з теми на сайті на урок. Ми з вами зустрінемось на наступних уроках української мови. До зустрічі!